Артем, 15 років, зайняв третє золоте місце на міжнародній олімпіаді Infomatrix 2024 року.
Привіт! Мене звати Артем. Я займаюся робототехнікою і недавно я зайняв третє золоте місце на міжнародній олімпіаді Infomatrix 2024.
Як ти вивчив програмування?
Коли мені було 8 чи 9 років, мені батьки запропонували піти на Robocode. Вони дізналися про нього через Інстаграм. Я спробував, пішов на пробне заняття. Мені дуже сподобалося, я вирішив залишитися та продовжити своє навчання в Robocode.
Що тобі дало навчання?
Я займався 6 років в Robocode, і я навчився програмувати, працювати з Arduino, підбирати компоненти для роботів і навіть паяти. І з допомогою цих всіх знань я зміг створити власного робота для олімпіади.
Як ROBOCODE вплинув на твою перемогу?
За допомогою знань у Robocode я якраз таки зміг створити свого робота, та і завдяки підтримки мого вчителя Івана з Броварів я зміг скоригувати і налаштувати свій код, налаштувати свого робота та і, в принципі, виграти на, як так би мовити, світовому етапі Infomatrix 2024.
Що б ти порадив іншим студентам?
Не здаватися. Навіть якщо щось не виходить, віра в себе і наполегливість завжди дадуть свій результат.
Хочеш створити свою історію успіху? Записуйся на пробний урок в Robocode за посиланням у шапці профілю.